Друзі, мої вітання. В продажі свіженька пропозиція для вас. Машинка привезена з Європи. Це в нас 2-літровий турбодизель на коробці автомату. По традиції обійду кругом, покажу, як виглядає дана автівка. В цьому відео покажу вам комплектацію цього Volkswagen Tiguan, стан автомобіля. І в кінці цього відео для вас зробимо комп'ютерну діагностику, покажу вам все по форсуночках, по коробці, все. Як відразу вже можу сказати, що автівка технічно дуже-дуже класна. Оптика в нас галогенна, дальній, ближній, присутні в нас ходові вогні, поворотники, протитуманні фари. Присутній у нас парктронік попереду. Автівка ось на таких оригінальних, легкосплавних оригінальних дисках. Присутній у нас ось такий хромпакет кругом віконець, задні віконця із заводу йдуть підтоновані. Дзеркала з автоматичним, з електричним регулюванням, з підігрівом. Також під дзеркалами присутня ось така підсвіточка. Коли на вулиці стає темно, тут все красиво, гарно підсвічується. Автівці присутній безключовий доступ. Також є два ключі в комплекті. Алюмінієві вставочки на дверях і на панелі. Гарненький, чистенький салончик. Присутня функція складування спинки переднього сидіння. Відразу надаю пробіг 174 тисячі оригінально підтверджено перевіреного пробігу. Підігрів передніх сидінь присутній, трьохзонний клімат-контроль. Температура для водія, переднього пасажира і задні пасажири можуть виставляти окремо. Місця позаду, як і завжди, дуже-дуже-дуже багато. Спинки задніх сидінь можуть регулюватися від 90 градусів і аж до ось такого положення. Підголівники, присутні підстаканники для задніх пасажирів. І також додатково в столиках також є ще по одній парі підстаканників. Столик може бути як під різними кутами виставлятись. Для роботи, для гаджетів, планшетів, ноутбуків, або можна просто смачно поїсти автомобілі в дорозі.
Задня ось така LED-оптика. До речі, наш автомобіль оснащений самою максимальною кришкою багажника. Отже, в мене в кишені знаходиться ключ. Відповідно, підійшовши до автомобіля, ви проводите ногою і кришка багажника автоматично відчиняється. Дуже зручно, якщо ви з магазину чи звідки йдете, у вас зайняті руки. Це функція дуже-дуже класна. Також задні сидіння можуть їздити вперед-назад для збільшення об'єму багажника. Присутній штатний оригінальний фаркопчик, який дуже легко фіксується. І аналогічно так само він і складається. Дуже легко, дуже просто. Запаски в нас в автомобілі немає, є компресор і піна. В багажнику присутня ще також розеточка на 12 вольт. Колір даного автомобіля дуже-дуже класний. При різному освітленні він може бути по-різному виглядати. Запуск, оскільки в нас безключовий допуск автомобіль, відповідно, запуск двигуна також відбувається із кнопочки. Продублюю вам, друзі, зразу вже по асистентах автомобіля. У нас є камера асистентів на лобовому склі. Автівка вміє самостійно переключати дальнє ближнє світло. І ось допоміжні асистенти для водія. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, асистент підрулювання в полосі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія і превентивна безпека. Також є ще асистент паркування, коли ви заїжджаєте десь, паркуєтесь, або позаду десь надбігає людина, відповідно, автівка сама автоматично відгальмовується. Дуже корисна і крутезна функція – автоматичний догрівач. Так в народі ми звикли називати його фен. Коли на вулиці температура повітря нижче, як плюс 4, відповідно, перший запуск двигуна буде відразу ж тепле повітря поступати в салон. Буде прогрівати охолоджуючу рідину по малому колу і, відповідно, тепле повітря також відразу ж моментально буде поступати в салон. Дуже зручно для тих, хто їздить по місту на короткі дистанції. Підігріви сидінь, само собою. За це все, друзі, вам сказав. Коробочка DQ381 мокра, з мокрим щепленням 7-ступенева. Підлокітник у нас їздить вперед-назад і також він регулюється по висоті.
Шкіряне мультикермо, відповідно, присутні пелюстки можна швидкості переключати в ручному режимі, як вам заманеться. І маємо керування адаптивним круїз-контролем, ліміт-контролем, звуком мультимедії, треки радіо, все можемо перемикати відповідно тут. І налаштовувати на центральному дисплеї під себе можна виводити будь-яку інформацію по автомобілю. Присутня у нас штатна навігація. Також навігацію можна виводити на Android Auto, CarPlay, під'єднавши свій смартфон по USB шнуру. Будь-яка інформація буде відображатися тут прямо вже на вашому моніторчику. Центральне дзеркало з автозатемненням, підсвітка салону і є корисна функція, де покласти свої окуляри. Під капотом 2 літра 150 кінських сил, 110 кВт. Тут все в нас порядок, болтики не кручені, не знімані. Фари в нас по оригіналу. Друзі, не знаю, чи вийде ось дата 5.06.18. І аналогічно з іншої сторони. Так, по діагностиці у нас повний порядок. Зайдемо в блок двигуна. Йдемо роботу форсунок. Так, перший циліндр, другий, третій і четвертий. Робимо підтвердження. Отже, бачимо роботу першої, другої, третьої, четвертої форсуночки. Машинка працює справно. По паливній системі запитань немає. Після цього обов'язково по традиції переходимо. Не хоче від'єднуватись. Програмка щось була підвисла. Так, отже, тепер перейдемо в блок коробки. О, друзі, великим бонусом є в нас коробочка стоїть DQ500 в даному автомобілі. Це типу в ВАГ-групі сама топова коробка автомат. Отже, так.
Візьмемо пробіжик. В блоці самої коробки 174 70, аналогічно, як і на приборці, а по щепленнях маємо 174 і 10 км фіксовано. Отже, з автівочкою технічно все класно. Маємо класну топову коробку DQ 500. По машині питань немає жодних. Так що буде цікавити вас автівочка. Машинка знаходиться в нас місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, тут можете приїжджати на огляд, на тест-драйв, перевіряти і, само собою, придбати це чудове авто собі.